Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Знову я з вами. І сьогодні тема така, яка в топі на сьогоднішній день, про Суджу, про Курськ, про московитів, про нашу справедливу війну за нашу незалежність, за нашу ідентичність, за майбутнє наших дітей, наших онуків і майбутнє і сьогоднішнє щастя українського народу. Раніше я робив, робив випуск, де казав про майбутні кордони нашої держави. І те, що робиться сьогодні, на мій погляд, це є підтвердження тих тенденцій, про які я казав. Тобто ми, як країна, як Україна, ми приростемо землями, тому що це є справедливість перед Всевишнім Богом, справедливість того, що наша українська держава, яка є королівством в минулому Русь, яка знаходилась в інших кордонах і яку населяли саме русини, які є українці. Потомки цих русинів також населяють і деякі на сьогоднішній день російські землі. І із-за тої навали, із-за тої несправедливості, із-за того, що російська держава, яка назвала себе Росією, да, вона напала на Україну, на свою батько і матір, справедливість Божа вимагає того, щоб Росія ті землі, вона хотіла загарбати наші землі, але вона втратить ті землі, які конституційно на сьогоднішній день закріплені, закріплені за нею. Крім того, вона підло, нахабно, згідно прийнятих рішень, конституційно приєднала частину наших областей. Це бандитизм. І дивіться, це ж не просто людина якась окрема. Це робиться і робилося з подачі держави. Тобто ці всі рішення уособлені в державі Росія. Я не називаю Росію Росією, я називаю цю державу загарбником Московії, яка підкорила інші народи, і на сьогоднішній день інші народи, які знаходяться в державі, що називається Російська Федерація, повинні отримати своє самовизначення і потрібні отримати свободу, свою національну свободу. До чого я закликаю кожний народ, який населяє Російську Федерацію. Що стосується тих русинів, які на сьогоднішній день населяють Росію, я кажу вам, брати та сестри, Відверніться від цього московського кремлівського покидька плішивого з його командою уродів і виродків. Допомагайте українським Збройним силам, скиньте з себе цю навалу, цю пошерсть і живіть як люди, а не як скоти. Любіть один одного, відносьтесь до українців як до братів, бо дійсно по крові ми є брати та сестри. Але на сьогоднішній день по духу ви демонструєте рабський дух. І цим рабським духом ви слугуєте сатані. Ваша московська церква – це не церква. Це є престол сатани, який на сьогоднішній день наповнений демонами і який керує цією вашою так називаємою владою. Але цю владу навіть представляють не русини, не русичі. Прізвище Путіна, наскільки я пам'ятаю по матері, Шаломов. Тобто оцей Шаломов, який мімікрував під росіянина, зараз кладе ваших дітей, русинів, на полі бою. За що ми воюємо? Ми знаємо, за що ми воюємо. Ми відстоюємо свою землю. І хіба ми хочемо вбивати ваших синів, ваших чоловіків? Ні. Ми вимушені це робити, для того, щоб захистити свої сім'ї, своїх дітей, своїх онуків. Але хіба нам це хочеться робити? Ви йдете за гроші, вбиваєте наших людей, знищуєте наші міста і радієте від того, що каби падають нам на голову. Але вся ця біда уже прийшла і приходить на ваші голови. І ви отримаєте по заслугам. Для чого? Для того, щоб серця ваші виправились, щоб ви покаялись і щоб ви зайняли іншу позицію, позицію єдності з Україною. І тоді, як кажуть, милості, милості прошу до нашого шалашу. Ви хотіли об'єднання і єднання, і ми теж, як брати та сестри, готові до єднання, але ми готові до єднання з Божими людьми, з нашими людьми по крові і по духу. А ми не, не хочемо єднання з виродками і негідниками. Ми хочемо жити достойною, достойним життям, людяним життям. Ми хочемо процвітати, ми хочемо бути щасливими, ми хочемо, щоб були щасливі наші діти. Ми також бажаємо щастя і вам, і вашим дітям. Перестаньте йти сюди, в Україну, убивати наших хлопців і дівчат. Моє бажання, щоб Репродуктивна частина суспільства, а зараз вбивають репродуктивну частину суспільства. Хто залишиться на цій землі, люди? Росіяни, русичі, хто залишиться на цій землі? Вбивають українців-русичів, вбивають потомків русичів, які живуть на російських землях. Хто залишиться? Хто буде керувати цією землею? Шаломови? Може, ще побудують новий Єрусалим? Або нову Хазарію? Хто буде жити на цій землі? Хто буде користуватися плодами того, що зараз відбувається? Це я вам задаю питання. Тому моя пропозиція. Всім русичам єднайтесь з Україною, єднайтесь з нашими Збройними силами, єднайтесь з українськими козаками, бо українське козацтво – це є воїнство Всевишнього Бога на цій землі. І українське козацтво, друзі, ще себе проявить, як ті, хто повинен, здатен і обов'язково стане на захист всіх людей в межах нашої держави. Тому об'єднуйтесь з нами, і ви отримаєте захист і спокійне життя. Я ділюся з вами своєю вірою, я ділюся з вами своїми переконаннями і вважаю, що це обов'язково буде. Україна – це є ковчег останнього часу для всіх народів, всіх, повторюю, всіх, без винятку, всіх національностей. Це є місце, де буде збережена людська популяція. А ми наближаємося до часів, коли буде знищена третина людей. Дивіться, що зараз відбувається на Сході. Між Ізраїлем, Іраном, на цій землі. І те, що я передбачаю, я передбачаю велику біду, яка буде дуже скоро. Тому одумайтесь, брати, сестри русичі, руські, да? Бо русин – це українець, українець – це русин, і руські – це ті люди, які вийшли з цієї землі, землі української. Тому, якщо ви хочете бути руськими, то будьте руськими не на словах, а будьте руськими по духу, вільному, козацькому духу. Ми ніколи свою вию не склоняли перед жодним загарбником. Ми ніколи не були рабами і ніколи не будемо рабами.
І ми будемо воювати не до останнього українця, а ми будемо воювати до кінцевої перемоги. Як колись наш гетьман, гетьман і польське військо було під Москвою, я вважаю, що прийде час, коли і наше військо разом з вашим патріотичним військом буде під Москвою і знесе цю вашу паскудну кремлівську пошесть, яка наробила багато зла, яка відкрила скриню Пандори, зруйнувала світовий устрій безпековий і на сьогоднішній день продовжує творити багато зла. Багато зла, погрожуючи ядерною зброєю, готуючи цю ядерну зброю для того, щоб її застосувати. І хочеться сказати також російським військовим. Чому хочу сказати російським військовим? Тому що маю, вважаю, маю повноваження вам це казати. Я колись служив в Москві в Генеральному штабі П В О сухопутних військ. Мій безпосередній був начальник полковник Неретин, Неретин і підполковник Туров. Це достойні, були достойні, може, Неретин вже генерал, то я йому передаю привіт. Це достойні, людяні, професійні люди, професійні військові. Це військові були з, дійсно з серцем, це були русичі. І я на сьогоднішній день, згадуючи, я маю тільки повагу до них. Тому будьте людьми, будьте русичами, якщо ви кажете Російська Федерація, що ви руські, будьте руськими, будьте, будьте людьми честі, совісті, достоїнства і волі. Волі бути людьми. Скиньте з себе цих негідників і єднайтесь з Божими людьми. Отак скажу вам. Ще хочу також попросити вас, розповсюджуйте відео, да, підписуйтесь на канал, відмічайте відео, бо це просуває і це дає можливість отримати інформацію багатьом іншим людям. Я вважаю, що це важливо на сьогоднішній день. Люди повинні гуртуватися один з одним і стати на заваді світовим негідникам, які бажають знищити майже все людство. Дякую всім. До зустрічі.